Боїться жінка, коли йде до психолога? Не того, що їй буде боляче відкривати свої травми, не того, що вона може розплакатись, а те, як її побачить інша людина, чи вона буде до неї бережна, чи вона зрозуміє ті болі, яка вона принесла. І це не зустріч у потягу, коли з попутчиком можна поговорити, про все розповісти і розійтись, більше ніколи не зустрівшись. Тут треба бути справжньою. А ще страшно виставляти свої межі. І коли тобі щось не подобається, сказати: "Стоп, мені це не ок". Дуже багато страхів з'являються у наших фантазіях. І тільки тоді, коли ми зустрічаємося з реальною людиною, бачимо її, усі страхи зникають. І ти вже не один.